Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти про розмальовки життєві. Як це відбувається, наше життя, коли ми його розмальовуємо, і взагалі закони розмалювання. Почався літній <clears throat> сліпий дощик, ну, все одно це мені не завадить. Напевно, поки що. <laughs> Ми з вами народжуємось, і Всесвіт Творець нам дає розмальовку, дає фарби, олівці, маркери тощо. Малюй. От вони, контури є в тебе чорні, вже ти повинен пройти певні досвіди, певна кількість сторінок, намальовані там зайчики, кролики, в кожного свої, якісь сонячники тощо. І розфарбовуй. Начебто все просто. Але ні, ми є люди, а у людей все просто не буває. І тому ми починаємо підглядати, як хтось малює поруч, так? Забирати в когось його фарби, або як малювати, або хотіти, щоб нам намалювала та людина, яка добре малює. І тут є такий цікавий момент, що інша людина не має права, якщо він гуру, вчитель, лікар, то що більше 10% домальовувати. Це як вихователь в садочку останні там роки сидить і дає нам ці всі самі фарби. Ми малюємо каляки-маляки, і все гаразд. Так і дорослі люди, хто вирішив, що ви перестали малювати каляки-маляки. Ви їх так само малюєте, і хто сказав, що ви повинні їх ідеально намалювати, гарно, вишукано? Ні. Ви як намалювали, так намалювали. Не забираючи ні в кого їхні фарби, не просячи замість вас намалювати ідеально Мікеланджело, щоб там щось зробив. І не дозволяєте іншим це робити за вас. Оце саме важливе. Коли ви бігаєте по бабкам, ще то, що хтось за вас щось намагається зробити, що відбувається? Ви самі це не зробили. І так само, коли добрі люди в лапках намагаються замість вас намалювати, ви повинні по рукам. Це ваш, так скажем, зошит, розмальовка, ваш альбом і ваші фарби. Це ваш досвід. Ми ніколи не повинні малювати за когось більше 10%. І ми ніколи не повинні дозволяти іншим малювати за нас. Ми повинні бути тим вихователем садочки, з любов'ю спостерігати, як каляки-маляки малюються. Але йдемо далі. Далі, а хто ж це намалював? Треба обов'язково поставити, що Марічка така-то там намалювала. Так? Але ні, ми ховаємось від власного досвіду, тому що він недосконалий.
той соняшник не так намальований, і ми не підписуємо. Ми не кажемо свій автограф, що це я зробив. Ми ховаємось від власних помилок і <laughs> починаємо брехати собі. То як вчитель, творець, природа нам поставить оцінку? Нема кому. Що зверху приходить? Новий малюночок. На, малюй. Бо ти ще не намалював насправді. Нема автографа, хто це зробив. Коли ви приходите і починаєте розповідати, що я то-то-то зробив, і як справжні вільні люди можуть себе посміятися, а це були козаки, які могли реготати, рвати собі животи, посміявшись з себе самих. Це ознака здорової, вільної людини. А коли ви ховаєте, що ви тут начудили, що ви тут зробили, що це не ви, і Всесвіт не має кому ставити оцінку. Він наступного разу присилає вам дві сторінки. Малюй. Або ще цікавіше, ви починаєте з віком потім ховатися за змальовки, те, що може зафарбувати, затирати, там і все інше. Візьмемо релігію. Жіночка похилого віку всім розповідає в церкві, де поставити свічку, спідниця на 2 сантиметри не така, там що, то така правильно. Дивимося в минулому. Та вона членка ЦК, ходила, стучала, всі там писала, хто не так, що там розповсюджується, там релігієзнавство тощо. Гнобила навіть релігію. А тепер вона вся праві. Берем Паламаря, <laughs> а він так само, бивший єгобіст, а тепер замальовує. Релігійні фарби можуть замалювати будь-яку релігію. Але це душевні фарби. А розмальовка у нас духовна, тому що це від духа йде. І хто бував в клубах, знає, що ставлять печать, і під певними лампами можемо їх бачити. Так? А так начебто їх не видно. Я замалював, я така красива, я такий класний, я весь на голову фанатик. І якщо ми побачимо релігійні фанатики, це ті, що люди чудили по молодості і не розповідали, не ділилися, не підписували, що це вони. А в душі сумління їм стидно за те, що вони начудили. А не має бути стидно. Тому що ви формуєтесь як особистість через свої помилки. І потім вам не треба буде в зрілому похилому віці від цього всього ховатися. Ну і що, що ви сиділи? Ну і що, що кримінал стратили? Так, я сидів, але я можу бути іншою людиною. Але я не повинен ховати це релігійними фарбами, бо духовні будуть світитися під певними лампами, синім кольором. І його ніколи не заховаєш будь-якими релігійними або ще іншими, так скажемо, переконаннями. Так що, що вам скажу?
Хватить дурить себе. <laughs> І хватить ховатися за всі ці душевні штуки. Намалювали, визнали, що це ви зробили, що це ваш досвід, що вам не присилали потім дві сторінки, потім підписалися. Так? Всесвіт подивився, молодець, поставив вам оцінку і сказав, можливо, отут, отут ще допрацюй. І ви думаєте, блін, я вже це ж переживав, де ж це все було? Ну і що пройшло 5, 10, 20 років? Давай. Все життя по спіралі, допрацьовуй, трошечки допрацювали і спокійно поділилися з оточенням. Легко поділилися з оточенням, що я пройшов такий досвід, що я такий був, що в мене таке було. Всесвіт мені поставив таку оцінку. І живете далі. Не тікаючи від себе, живете майбутнім. І це суперово. Це дуже чудово, це класно. Жити реальним майбутнім, а не тікати, зафарбовувати. А хто <laughs> не хотів собі зафарбовувати, не хотів ставити оцінки, починає бути дотошником і <laughs> кончати інших людей. А що ти на кухні отак порізала, а що ти отут не так зробила? Ви стаєте тошнотиками, починаєте розповідати, та проститутка, сусідка, всі не так. Бо у вас самих нема оцінки. І вам нема що розповісти друзям, коліжанкам. Вам стидно. І як ви проживете це життя? З пустой розмальовкою. І наступне втілення буде у вас квест класніше. Альбом буде побільше. По таким помоцніше, це вже не буде А4. Побільше побігати треба буде вам за якимись питаннями. Ну тому чистий лист з контурами, це ваш досвід. Розмалювали, сказали, що це я зробив, отримали оцінку, прийшли додому, як діти сказали, я маю вдома друзів, тато і маму, і можу поділитися, навіть сказати, що я отримав двійку. Друзям же ми не боїмося щось сказати. Це також важливе завершення. Розповісти, що у вас така оцінка, що ви таке стратили. Наступного разу спробуйте зробити щось по-іншому, звісно ж таки, щоб було, ну, гарніше, цікавіше. Але цикл закінчився. Отримали, розмалювали, дали, вам підписали. І ви прийшли, розповіли спокійно. І перегорнувши вже наступну сторінку, отримаємо новий досвід, Малюємо покраще. Хто з вас одразу з першого разу навчився читати вірші? Забували, підглядали. І це нормально, ми нічого не можемо зробити з першого разу, практично більшість людей ідеально. Ні. І тому нормально кожну розмальовку вчитися малювати. Вчитися їздити, хто одразу сів і поїхав. Не буває такого. Машина глохла, не так щеплення вона натискала. Так і життя. Не так ви тискаєте щеплення інколи. А не одразу хоп, і ви стали такі круті. Це нормальне явище. Отримати двійку, розповісти, але наступного разу приїхати більше, краще розмалювати. Тобто метафори може розповідати будь-які. І це робите самі. Б'єте по рукам, хто замість вас це робить. Це може бути автопілот, особистий водій, але який так само помиляється. Обирайте, яка у вас в житті буде розмальовка. Люблю вас.